Послухайте ці слова Христові, і хай вони внесуть до тебе явно перемогу. Йоанна сімнадцять вісім говорить Христос. Я дав їм вчення, що ти дарував мені. Христос весь час говорить постійно, що Він вчить як Отець. Його вчив, йому передав. І ми в цих словах чуємо. Я дав їм вчення, що ти дарував мені. Він дав нам і слова, які мають силу. Євангеліє, яка має силу, він дає нам, хто увірував, хто не перечить цим словам, бо щось йому придумала там церква. І то не церква Христа. А як вони ви, як ви там їх собі назвали? Отака церква, блудниця. Тобто він вчить як Отець, він вчить слів Христа, Отця, який є життя, і робить як Отець. І каже нам, і ви таке будете робити. І оцьому цікаво дуже стає. Люди про таке навіть не чули в своїх церквах. Чому? Ну, це таїнство. Це таїнство, про яке не говорять. Ми говоримо кожний раз. Для того, щоб пробитися до сердець. Навіть до сердець тих, хто справді увірував і хто став все-таки новим творінням. Давайте Йоанна сімнадцять вісім ще раз. Я дав їм вчення, що ти дарував мені. І вони прийняли його. Справді? А якщо не прийняли, то наступне, що говорить Христос, їм не належить. Щоб ви зрозуміли, вчення має велику, велике значення. Дуже велике значення вчення Ісуса Христа. Без вчення ти догодити Богу не можеш, тому що ти не знаєш взагалі-то, як воно має бути. Ти не знаєш ні про Духа Святого. Ото махати рукою, я вам хочу сказати, можна, ну, і дитину навчати. Маленьку дитину, вона бідна стоїть і там ще, ще й гарно хреститься, не так, як оце, знаєте, з вертушки робить. Я дав їм вчення, що ти дарував мені, і вони прийняли його. Ті, хто прийняли, вони зрозуміли істинно, що я прийшов від тебе і повірили, що ти послав мене. Ті, хто не прийняли вчення Ісуса Христа, а вони кажуть, що вони вірують в те, що Бог послав Ісуса Христа, це просто слова. В них немає життя. Розумієте? Ми повинні чітко розуміти, про що говорить Христос. Не просто прочитати, проспівати. Знаєте, Богові відомі серця людей, правда чи ні? Бог серцезнавець. Бог знає, що серце людське вважає за цінне. І от подивіться, а що вважають за цінне в деномінаціях? Я так в загальному скажу. Одні вважають за цінне виконувати закон. Це в більшості, я відразу взяв це. Другі вважають за цінне, що вони помахають записками і скажуть, Бог, ти зроби це.
Або прочитають імена, о, прочитали, значить там Бог може, може зцілити. Хтось рахує тільки свою деномінацію спасенною. Так чи ні? Ну, я, я знаю це. І вони навіть підсміховуються, правда так, знаєте, щоб не знали, о, ці православні, ой, ці католики. А, а протестанти, ті взагалі насміхаються. А мали би стояти як воїни, відбиваючи оці лжевчення від людей, розказуючи їм правду, істину. Хтось ідолів шанує, хіба не так? І вони вважають цінними цих ідолів. Подивіться, як привезли Фатіму, копію. Та вони з копією носились ліпше, ніж в Італії носяться з оригіналом. Та так несли, та так несли, та так тряслися, боялися, щоб часом не впала, то прикрутили. А хтось шанує бовванів, а хтось похрестить немовля без віри, і радості нема кінця. Нарешті похрестили, якби вмерло. І все це Богові противно. А вони думають, що догоджають йому.